Доброго дня, шановні! Сьогодні у нас мова піде про оскарження ВЛК, а точніше про повторний переогляд ВЛК обласними ТЦК та СП. Це стосується тих військовозобов'язаних, які пройшли ВЛК і не задоволені результатом проходження, то з прийняттям 560 постанови Кабінету міністрів України від 16.05.2024 року, а саме на підставі 72 статті, такі військовозобов'язані за своєю заявою мають право написати в разі незгоди відразу ж на начальнику ТЦК та СП і попросити направити їх на переогляд обласним ВЛК. Ми вже пройшли цей шлях, у нас вже є позитивна практика, тому ділюсь, власне, нею з вами. Так от, що вам потрібно? В разі, якщо ви пройшли ВЛК і ви не задоволені її результатами, і вважаєте, що необ'єктивно було проведено ВЛК, ви повинні відразу ж звернутися до начальника ТЦК та СП з письмовою заявою і проханням пройти ВЛК при обласному ТЦК та СП. Ми це зробили, відразу звернулися з такою заявою, розписали всі діагнози. До речі, ситуація взагалі кричуща, тому що військовослужбовець, якому ми потім на 6 сторінок розписували його діагнози і обстеження, йому написали просто нуль хвороб. Нуль. Я таке перший раз бачу в житті, при тому, що військовослужбовець, вибачте, військовозобов'язаний, якому 58 років, там такий букет хвороб, що ну взагалі просто там не те, що не обмежено придатне, там непридатне для проходження служби з виключенням. В нього зазначили нуль хвороб. Це наша доблісна обласна клінічна лікарня, яка і проводила, лікарі і проводили таке ВЛК. Ми написали заяву на надання направлення, описали всі його діагнози, описали, під які він статті підпадає і так далі, і так далі. Попросили направлення на обласний ТЦК при ньому проходження ВЛК. Але нам відмовлено не було, але прийшов лист про те, що типу ми маємо право самі звернутися напряму до обласного ТЦК або звернутися зі скаргою до регіонального ВЛК. Звісно, ми не стали звертатися зі скаргою до регіонального, тому що скарга не зупиняє призову. А чим зараз вигідне таке положення прийняття нових змін, що якщо ти звертаєшся до обласного ТЦК, то переогляд зупиняє призов. Тобто, поки не буде переогляд ВЛК, ніхто нікого не забере. Ми скористалися цим правом, приклали відповідь з РТЦК і, власне, ось у мене Переді мною відповідь обласного ТЦК, в якому зазначено дослівно, цитую, вашу заяву розглянуто. Повідомляємо, що з метою контролю медичного огляду громадянину такому-то, такому-то особисто прибути до Запорізького обласного ТЦК з усіма підтверджуючими медичними документами та результатами досліджень період часу, зазначений період часу роботи ТЦК, для оформлення постанови згідно вимог статті 22 розділу положення про військово-лікарську комісію, ну, власне, наказ 402. Тому, шановні, позитивна практика є, користуйтеся, знайте про свої права і пам'ятайте, що ви наразі маєте таке право, передбачене статтею 72 560 постанови КМУ. Дякую всім за увагу. До побачення.